Банкам знову дозволили забирати у боржників квартири. Верховна Рада скасувала ухвалений двадцять першого травня закон про мораторій на відчуження заставоутримувачем житлової нерухомості громадян в період кризи. Представники фінансових установ переконують, такі рішення укріпить довіру до банківської системи та активізує самих платників.
Беручи кредит, вони, підписуючи договір про іпотеку, вони цим декларували свою готовність повертати ці кредити. Суспільство повинно зрозуміти, що неповернені, що кредити, чиїсь кредити – це чиїсь депозити, тому кредити потрібно повертати.
Не надто зраділи скасуванню мораторію власники іпотеки. Кажуть, нинішня фінансова криза відчутно вдарила по гаманцю, тож виконувати взяті перед банками зобов'язання дуже важко. Сподіваються на лояльність керівників фінансових установ.
Безперечно, зараз е, важче, тому що на момент, коли брали кредит, е, він займав половину моєї зарплати. Зараз приходиться вже віддавати цілком свою зарплату і живемо на зарплату дружини. Тому, чесно кажучи, так трохи з острахом дивлюся в майбутнє. З одної сторони, можна зрозуміти банки, тому що у нас і народ такий, що їм тільки дай привід не платити, вони е, ним скористаються. Але з іншого боку, в даній ситуації, коли у нас на дворі криза і багато людей або взагалі позбавляються роботи, або як мінімум зменшують свої доходи, можливо, потрібно задуматися над тим, що це повинен бути, якщо і дійсно забирають квартиру, то це повинен бути крайній вже вихід. Мусять бути якісь іще пропозиції по реструктуризації, допустимо, зміні валюти кредитування.
Банкіри запевняють, виступати в якості ріелторів наміру не мають. Вони в першу чергу зацікавлені, аби створити людям сприятливі умови для повної сплати кредиту.
Якщо клієнт є лояльний до банку і погоджується на програму реструктуризації, яка дозволяє зменшити платіж на певний період, пролонгувати кредит, то банк на це йде назустріч, тому що банк не є агентством нерухомості, його завдання не продавати нерухомість, аби її отримати, його завдання видати кредит і його повернути.
Злісних кредитних неплатників, запевняють банкіри, можна на пальцях полічити. До них банківська система буде суворою, квартири таки забиратимуть. І додають, квадратних метрів позбудуться навіть ті, хто примудрився прописати в іпотечну оселю неповнолітніх дітей.